Приїхала до мене пачка. Отак відразу в оригінальному пакуванні. Без сірої коробки чи чорних кульків, як то їздить китайська техніка, щоб всі здалека бачили, що то є бренд. Приїхав хто? Леший, ой, Блюєті, Єті приїхав. Єті AC180P. Я таких ще не бачив. Не знаю, чи бачили ви. Тому давайте дивитися і розбиратися, на що воно приїхало. Перше, що мені кидається в очі, це п'ятирічна гарантія. Цікаво, як вона працює. Воно тяжке. Коробка зручна, бо має по боках ручки, щоб можна було нести. Як її розпаковувати? Трохи вона покоцана приїхала і якби не запломбована. Тому хочеться надіятися, що там такі єті, а не 10 кг цегли червоної. Відкриваємо. В коробці з коробками, кульки з кульками. Є інструкція, документація, гарантійки. Вау, навіть є печатка Quality Passed. Хтось перевіряв, правда, інспектор забув поставити автограф. Цукерки для тещі, ящик зі зміцненнями, тобто навіть як воно покоцається, нічого не станеться, може їздити далеко. Ще одна коробочка. В цій коробочці придано кулька з кульками. Кабеля. Звичайна трапеція на 220 вольт, моцна, якісна. Довжина стандартна, тут нема що показувати. Ще один кульочок з гвинтиком. А для чого той гвинтик? Запасний? Чи просто забули закрутити і кинули в коробку, мов знайдете, то закрутіть. <laughs> Жартую. Думаю, то для заземлення станції. Це все ж таки Bluetti, бренд, все по-дорослому. Конектор для прикурювача моцний, з прорезиненою ручкою, щоб вас йобом не токнуло. І, звичайно, сонячні панелі, фотомодулі фотоелектричні. Є попередження про напругу. Полярність ви тут не переплутаєте, бо конектори стандартні для сонячних панелей, і це намікає, якби, що воно розраховане на дорослі панелі. Глибше розчехляємо станцію з кульочка. Добре, що не цегла. Дістаємо. Станція цікава, бо для мене таких ще не палили, і я не знаю, що там всередині. Дивимося на специфікацію, це є AC180P. Справді, таких ще не бачив. 32 вольта, 45 ампер годин дає нам сумарну ємність по потужності 1440 Вт годин. Не слабо, не мало. Якщо врахувати, що це фосфатні батарейки, котрі будуть жити, може, довше, ніж дехто з нас, то це досить круто. По виходу 220 вона вміє 1800, чесно пишуть, або вольт, ампер, або ватт.
Це довготривала, я так розумію, її потужність. І заодно, що дуже зручно, на пачці нам малюють, з якою технікою приблизно скільки часу буде працювати. Це для лінивих і хто математику не знає. Можна собі глянути, зразу прикинути, на що ви можете розраховувати. Ну що ж, давайте дивитися на неї ближче. О, ось тут би мав жити гвинтик, скоріше за все. Вхід 220 з запобіжником, котрий дуже рідко коли вибиває. Вентиляційні отвори. О, мордашка, саме цікаве. Євророзетки, і це круто, бо саме такі нам треба. Прикурювач це є. Ух, який звук, чуєте? Чпок, як шампанське розпаковуєш. Аж дві європейські розетки з заземленням. І, судячи по гвинту збоку, воно таки підключене, але то ми пізніше заглянемо. Дозволяють нам підключити абсолютно все, що потрібно в хаті, і навіть при потребі спалити то все к їбеням. Вихідна потужність довготривала заявлена 1800 Вт. В інструкції чесно пишуть, що вона є сумарною разом з потужністю USB-портів, котрих тут аж є 5 штук. Один з них 100 ватний Type-C. Вхід постійної напруги сонячних панелей має обмеження 12-60 вольт 10 ампер. І знову ж таки в інструкції чесно пишуть 500 Вт. Тобто при 60 вольтах воно вам 10 ампер не візьме. Воно візьме менше, щоб потужність обмежилася 500 ваттами. Але 500 Вт через DC вхід – це теж непогано. Як бачите, воно є новеньким і, напевно, ще не спаленим. Приїхало воно з заводу з залишком заряду 57%, тобто пів батареї нам на халяву також дарують зарядженої. Це є добре. Ну що, несемо в майстерню, будемо мучити? Не знаю чому, але в атмосфері білого диму в майстерні мені набагато комфортніше працювати. Я собі підключаю тут всяке навантаження. Індикатором буде маленька жарівка, що буде індикувати роботу виходу. Осцилограф не дасть збрехати про форму сигналу. Станція має бездротову зарядку, то поки буду вам показувати, 15 ватами заряджу собі телефон. Вмикаємо. Вмикаємо вихід 220. Моцне спрацювання реле, реле там таке, напевно, дай Боже. 220 вихід є, на виході чистіший синус, без жодних зауважень. І давайте вантажити. По черзі спочатку даємо 200 Вт лампочку. Це є ніби нічого. Так, 197 Вт воно мені показує. Вентилятори ще не працюють. Довантажую ще 500 Вт. Індикація 750. Пішли вентилятори. Добавляю ще 500 Вт, це є кіловат. Кіловат 270 показує нам. Вентилятори набирають оберти. Добре, питань немає. А якщо навантажити до максимуму, як це зробити? Для цього достатньо взяти чайник і попробувати зробити чаю. 1850 Вт він має по паспорту. Пробуємо вмикати.
1900 Вт по суті. Станція не виключається. 220 присутні. Тобто вона працює навіть з перевантаженням. Гарно. А тепер то саме з осликом. Навантаження зараз відсутнє, холостий хід. Дільник 1 до 10, вмикаю чайник 1,8 кВт. Гоп. Легке просідання напруги. Пішли вентилятори. І ніяких проблем. А при виключенні злегка піднялася напруга. Навіть не помічає. Цікаво, гарно. Добре, що далі? Далі давайте будемо перевантажувати. Значить, маємо 1800-1900 Вт по суті. І пакую ще 200. Лампу. 2 кВт. 2 кВт 75 Вт. Воно виключиться. Виключиться без сумніву, але через якийсь час. Давайте будемо більш наглими. Замість 200 500 Вт. 2,5 кВт є overload. 2,5 кВт на станцію 1,8 потужністю. Подивимось, спалили ми її чи захист спрацював. Як ви думаєте? Вимикаю. Вимкнулось. Вмикаємо повторно. Гоба. Є, включилась, працює, перевантаження більше немає. Тобто спрацював захист, станцію ми не спалили. Повторно навантажую чайником. Як бачите, все в порядку. Тобто спалити ту станцію не так просто, як би вам видавалося. Але я впевнений, що наші люди як схочуть, то й зможуть. Головне, не підключайте зустрічного струму, використовуйте перемикачі вводу резерву. Давайте дивитися, як вона заряджається і чи має вона байпас. 220 вольт подаю на вхід, дивимося, що відбувається. Клацнуло реле, пішла вхідна потужність. Пакує вона 600, 800 з копійками, 900 кВт. І, напевно, так буде їхати. Тобто пакує біля кіловату. Що буде з вихідною потужністю, якщо ми знову її навантажимо, перевантажимо? Включаю чайник. 2 кВт показує по входу і пакує. Тобто обмеження загальної потужності по входу немає. Байпасом вона валить більше. Питання тільки, чи байпасом.
Як це перевірити? Та дуже просто, станцію треба розібрати, але то пізніше. Давайте подивимося, як вона заряджається через DC-вхід. Беру сонячну панель, пам'ятаю, що не можна перевищувати напругу, тому йду гуглити її максимальну напругу, щоб не спалити станцію. На жаль, параметри тої сонячної батареї виходять за межі можливостей станції, тому мусимо брати лабораторний блок. Беру звичайні кабеля, призначені для сонця, трохи напихаю. Пам'ятайте, що будемо імітувати сонце DC так можна, але дуже важливо не переплутати з полярністю. Пам'ятайте про це, коли будете займатися запихуйством, бо можете легко попалити. Плюс до плюса, стартуємо на 26 вольтах. Підключаю. Станція побачила напругу. Струм до 25 ампер вміє блок живлення. Відповідно, стартує, набирає струм, бере 8 ампер. Потужність 208 Вт. Наблизився до максимуму, більше не хоче. Давайте піднімемо йому напругу або навпаки опустимо. Скинемо напругу, впав струм. Процесор буде перераховувати можливості, скільки можна взяти. Тому що він розрахований на роботу з сонячною панеллю і відповідно він прощупує, скільки можна взяти. Знов помінявся струм, потужність виросла. Зараз от він бере 6 ампер, 7,3 ампера. Якщо напругу зменшити ще, 17 вольт, 0,3 ампера. Чекаємо, коли набере потужність. Пробує, мацає, скільки можна взяти. Алгоритм, напевно, пов'язаний з просіданням напруги. Тобто бере до максимуму, скільки може, поки не просідає напруга вище зазначеного рівня. Це потрібно для роботи з сонячними панелями. Знову ж таки, 8 ампер. Обмеження вказано 10, можливо, похибка замірів десь, можливо, ще щось, це не принципово. Але він впевнено бере, чи він, чи вона, якщо є то він, якщо станція, то вона, беруть 8 ампер по входу. Давайте напругу піднімати. В нас може бути до 60 вольт. Поволі, щоб не спалити, бо той блок вміє, по-моєму, більше. Струм перевалив вже за 10 ампер. Цікаво. Ні, не перевалив. Для контролю підключаю струмові кліщі і бачу, що струм рівний 10 амперам. Тобто обмеження таки працює, все як пише книжка. Давайте піднімати ще напругу. У нас би мав падати струм. 40 вольт, 43, потужність росте, струм поки що тримається 10 ампер. До 60, щоб я не вдув забагато. 53. І струм починає падати. При підвищенні напруги струм вже тут появився. По кліщах 8,6, 8,9 тут. Частину ще споживає сам блок, там є баластний резистор, плюс якась похибка. Але все в межах маргінесу, як кажуть поляки. Тобто, в принципі, питань немає. 57,2 вольта даю йому, 500 положених ватт пакує. При струмі 8,6 ампера з обмеженням в 10. Це, як я казав. Звідси висновок: заряджати краще вищою напругою, тому що будуть менші струми, менші втрати на дротах. Гарно, я задоволений. Ну і ви би мені не пробачили, якщо б я на тому зупинився, тому ми зараз ту станцію будемо розбирати. Але мені цікаво, чи зарядився телефон. Є, файно, бездротова зарядка працює. Що всередині Bluetti AC180P? Знімаються бокові накладки, передні, задні, і можна здерти кришку. Всередині красота. Повертаю так, щоб було краще видно. На що ми дивимося спочатку? Давайте на передню панель. Включена в плату інвертора на конекторі, не шлейфом, що цікаво, тобто підключення жорстке. Хоча передня панель знімна, тобто її можна здьорнути догори. Присутні фільтри, що, чесно кажучи, мене трохи навіть дивує, це круто. Є феритові фільтри по вихідних розетках, не дивлячись на стандартні фільтри на платі. Ось вони фільтри і, напевно, реле байпасу. Розетки прикручені і прикручені виходи до плати, тобто зроблено якісно. Дроти силіконові, приємно. Два вентилятори ліворуч і праворуч продувають набір радіаторів. Вихідні кола з коралями, тобто є феритові фільтри на транзисторах. Це, мабуть, шатківниця. Стоять ІГБТ-транзистори в 247-му корпусі. Ще два реле. Це, мабуть, предзарядка шини і, власне, зарядка. Резонансна схемотехніка, тому що бачимо біля трансформатора дросель і конденсатори. Повишаючий перетворювач, батарея конденсаторів низьковольтних і акумулятор прикручений гвинтами. Практично половина низу корпусу – це є батарея. Термосенсори стоять, додатковий радіатор, мабуть, для перетворювача сонця. 500 Вт, то вам не хухри-мухри. Та, ось він є, перетворювач і дросель. Фільтр намікає, що зв'язок субмодуля з основною платою і мордою іде по каншині, скоріше за все, принаймні в автотехніці я часто бачив такі фільтра. На чому він зібраний? Давайте глянемо ближче. Для цього морду ми собі задираємо догори, вивертаємо. Ось можна на неї глянути ближче. Перетворювачі. Два процесора і, напевно, пам'ять додаткова є. Один процесор обслуговує дисплей, другий відповідає, власне, за комунікацію, мабуть, за все інше. Ось він інвертор зблизька. Конектор згадував на передню панель, є на БМС-ку додатковий. Написи на платах підтверджують мої здогадки CAN High, CAN Low, тобто комунікація відбувається по CAN-шині. Додатково для діагностики виведений конектор. Можна, напевно, діагностувати як автомобіль. Відкручую гвинти термодатчики і знімаю повітропровід.
І тепер можна зазирати більш детально. Субмодуль впаяний, містить один процесор. Лаком залито все і добряче. Тобто воно виглядає так доволі якісно зроблено. Драйвера, які де стоять, теж не зрозуміло. Можливо, вони знизу плати. Заглядаємо під спідницю станції. Ось воно як зроблено. Конектор на БМС-ку. БМС-ка на платі десь з боку батареї. Знизу екранування інвертора, металева пластина. Це можна було не відкручувати, вона мала залишитись на платі, тобто є постійне екранування. Розв'язки зроблені як в ЕБ3 на оптопарах, тобто ремонтопридатність доволі висока. Гарно, я задоволений. Струмомірні мікросхеми, як в EcoFlow. Паяється хвилею, про це намікає стрілочка проходження по лінії. Контакти батареї ось розведені. Особливо нема до чого домахатися. Якість шикарна. Питання, як буде в роботі, чи не буде типових болячок. Навіть напруги порозписувані. Це просто перемога для майстрів. Розписані в контрольних точках напруги, а це значить, що можна буде нормально діагностувати, ремонтувати, навіть чайникам. Батарея. До батареї ми зараз, напевно, не доберемося. Я навіть не знаю, скільки і як тут треба розбирати. Ось пластина інвертора. І нижня частина корпуса вже як розбирається, я поки що навіть не маю уявлення. Ось така вона BlueTTI AC180P. Пережила перевантаження. І це, напевно, говорить таки про те, що це досить живуча станція. Тому скоренько збираю її назад і хай несе користь. Моє діло було показати, ваше діло було подивитися. Висновки робимо, ділимося враженнями в коментарях. На цьому крапка. Так, стоп, а ну всі назад. А чого ви не казали, що ми ще не спарювали Bluetti? Bluetti можна спарювати з додатком. Ось є додаток. Додаток дозволяє додати пристрій. Бачимо свій серійний номер. Додаємо станцію. Побачило. І в менюшці бачимо параметри свого пристрою. Ми можемо ввімкнути окремі виходи. DC засвітився. Вам не видно. Ось DC засвітився. Загас, можна вимикати. Так само AC можна вмикати. Така собі велика розумна розетка. І все, і вже лямпочка світиться, реле клацнуло. Є, мабуть, опції додаткові. Видно статус, що куди, скільки вдувається.
Можна вмикати всілякі режими. А ось тут еко вимикається. Я еко не люблю, я люблю, щоб було по-дорослому. Виключаю. І збільшення потужності навіть є. Цікаво, що це значить. Спосіб зарядження. Тихеньке на малій потужності і потужній, коли треба вдути багато терміново. Відповідно, тихий. Мало того, що тихий, мало тепла виділяє, то ще є зручний для батареї, її надовше вистачить, а в турбо можна швидко, але, як то кажуть, батарея довго не проживе. Оце от собі опції можете змінювати через додаток, спаривши телефон з Bluetti, що є досить зручне. І саме головне, тут є можливість оновлювати прошивку. І я десь читав, що в новій версії прошивки будуть збільшувати потужність безпровідної зарядки для того, щоб можна використовувати її як індукційну плиту. І ви зможете на улюбленому Блюєті зробити собі яєчню. Але то не точно.